мене дратує більше людська дурість. Бо ти, так як з тим, з тим, ти йому говориш, ти йому розказуєш, він махає головою, чи вона, здається, все розумієш, і, о чудо, воно, воно йде, розвертається і робить знов все так, як перед тим. І думаєш, знаєте, і це не тільки, насправді це не тільки стосується духовного життя, але й навіть повсякденного, того, що відбувається. Я вже іноді кажу, слухайте, я це часом за мову дратую, бо я трохи цей, в тому розумінні кажу, ну, знаєте, кажу, вже от куди і що має ще прилетіти, щоб ви вже почали щось робити. У нас тут в Запоріжжі теж іноді воно так чи інакше не систематично звучить російська мова по сей день. І мене іноді воно так теж треш виводить, і я не можу зрозуміти тих речей, бо всі патріоти, але тим не менше щось. І воно так і в духовному житті ти йому пояснюєш, ти йому наводиш вже десятки прикладів на його ж власному житті, що сталося і чого би могло не бути, а воно обертається і далі. Тому насправді, може, то так грубо звучить зі слів з, з, у священника, але оця людська дурість, то, мабуть, вона мене найбільше, скажімо так, ну, може не так, щоб вона мене сильно нервувала, але те, що вона іноді мене дивує, це факт.